Бригадний генерал Олександр Яковець став новим головою адміністрації Державної спеціальної служби транспорту. Його призначено указом президента за поданням Міністерства оборони України. З 2020 до 2024 року Яковець був начальником інженерних військ. Від березня цього року обіймав посаду командувача сил підтримки ЗСУ.
І сьогодні, як і 2 роки тому, відбувається вперше 2 роки тому, а сьогодні відбувається Рамштайн. За минулі роки понад 50 держав-учасниць контактної групи з оборони України надали ЗСУ понад 70 систем протиповітряної оборони середньої та великої дії. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін на засіданні контактної групи, відомої як формат Рамштайн. До України також надійшли 3000 одиниць бронетехніки, у тому числі 800 бойових танків. Цього року ЗСУ отримують літаки F-16 та нові засоби ППО.
Сьогодні ми приділимо особливу увагу посиленню української протиповітряної оборони. Україна критично потребує більше систем ППО, і їй терміново необхідні більше ракет-перехоплювачів. Це буде великим пріоритетом для нас сьогодні. Україна також потребує більше артилерії та бронетехніки для звільнення своїх територій, і ми зробимо все, щоб їй допомогти.
Ну, про те, що захистити потрібно українське небо, нагадують і повітряні сили, тому що в низці південних і східних регіонів щойно оголосили повітряну тривогу. Як повідомляють повітряні сили, ракетна небезпека в областях, де вона оголошена, це Кіровоградська, Миколаївська, Одеська, Дніпропетровська, Херсонська, Запорізька. Ну а в Донецькій вже 2,5 години також є небезпека. Про захист українського неба далі поговоримо з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Він гість нашої студії. Пане Олександре, раді бачити.
Вітаю вас.
Я просто пам'ятаю, коли ми ефірили з укриття перші тижні повномасштабного вторгнення, і ось це гасло, яке активно українці поширювали у своїх соціальних мережах, що закрите небо над Україною, чомусь воно досі не реалізоване, так? Хоча, знову ж таки, ось цей 21-й умовно ювілейний, тому що 2 роки тому було перше засідання, точно в цей же день, воно теж присвячене закриттю українського неба. На вашу думку, виправдання, що Україна велика країна географічно, чи можна це сприймати? Тому що, знову ж таки, я чітко пам'ятаю слова Кулеби, не так давно сказані, що ми знаємо про приблизно 100 систем «Петріот», нам потрібно менше 10% з цього.
Я думаю, що ми їх і отримаємо. Просто це питання часу.
Так.
Розумієте, на жаль, треба... Я дуже добре пам'ятаю, ви згадали укриття, я пам'ятаю Рамштайн, який був буквально після початку енергетичного терору, після того, як Росія почала бити по енергетичних об'єктах. І там було рішення, там був Ллойд Остін, якого ми тільки що бачили, і він сказав про те, що Україна, Захід зробить все, щоб Україна отримала цілісну багатоешелоновану систему ППО. І вони це роблять. Тобто наші партнери допомагають. Ніхто не конкретизував, коли це буде.
Тому що, а чому не конкретизували? Дуже просто, тому що, на жаль, треба сказати, що це потребує досить багато часу і швидко не можна реалізувати. На жаль, як би нам цього не хотілося. Але дуже багато пройдено з того моменту, дуже багато зроблено, тому що ми зараз можемо сказати з того, що нам ще не вистачає, але якщо ми подивимося на те, скільки в нас всього з'явилося з жовтня 22-го року, за півтора роки фактично там, скільки у нас з'явилося систем NASAMS, IRIS, зрештою Петріоти, SAMP/T, і зараз це буде збільшуватися.
Угу. Ну, ми не знаємо точної кількості зі зрозумілих причин, але ми бачимо результати, так? Ну, тобто.
Ну, це, до речі, не є таємна інформація насправді, але у нас є системи, і, в принципі, вони можуть гарантувати проти певних загроз на сьогоднішній день і захищати небо, але їх недостатньо. І тому зараз вирішується питання, щоб надати більше. Але це і питання навчання наших підрозділів. Це теж треба розуміти. 7 батарей – це означає, що це мають бути люди, які будуть готові. Наприклад, якби нам зараз надали Петріоти, одразу 7 батарей.
Угу.
А люди є навчені, це ж теж питання, це треба навчити. Просто це цілий, цілий процес, який, на жаль, дуже швидко не триває. Але я практично впевнений, що Україна буде мати цю цілісну систему. Я думаю, що до кінця року, чи навіть до осіннього періоду, коли у нас буде особливо гостра потреба в тому, що потрібно буде запускати опалювальний сезон, і Росія може активізуватися, щоб те, що було відновлено, одразу знищити, у нас буде вже та система захисту, яка унеможливлюватиме і мінімізуватиме серйозні ризики. А загалом завдання у нас перед нами років на 10 зробити таку систему ППО, щоб Росія не мала жодного шансу.
Але вибачте, чому так повільно, знову ж таки, апелюючи до.
Тому що, на жаль, немає швидких рішень. На жаль, немає, на жаль, швидких рішень у наших партнерів.
Так.
Це не залежить від нашого бажання. Ми хочемо, щоб це було якомога швидше. Це природні бажання. Але тут немає швидких рішень з точки зору того, ну, дивіться, я вам приведу приклад. От зараз виникла була ситуація, коли ви бачите, як було прив'язано до американської допомоги. Поки не було американської допомоги, ми ж не чули, що Іспанія дає ракети «Петріот». Чому? Тому що хто замінить іспанцям зараз? Американці, які нададуть їм одразу.
Але вони не дають системи, про які писали міжнародні медіа.
Вони не дають системи. У них є система, яка, я думаю, вона буде входити в перелік цих. Вона війде, вона буде. Тобто ця система, яка повертається з Туреччини зараз в Іспанію, яка там була на бойовому чергуванні, вона потім буде передана Україні. Як я думаю, і, наприклад, нідерландська, яка знаходиться в Литві зараз, тимчасово. САМПТІ, яка поїхала з Словаччини, зараз Німеччина дуже активно тисне на Францію, щоб Франція і Італія ухвалили рішення і дали нам цю САМПТІ. Процес збору ось цього всього, він триває. Він не зупиняється насправді. Поступово, поступово, знаєте, як буде?
Ми зараз дуже активно про це говоримо, а потім пам'ятаєте, як було з Петріотами першими? Ми говорили, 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 пішли наші підрозділи на навчання, а потім травень місяць, атака на Київ, і Петріоти в роботі, і всі бачать, як вони збивають кінжали.
І збиті кінжали, так.
Тут буде так само. Ми зараз поговоримо, процес буде йти, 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 а потім протягом кількох тижнів, місяців ми побачимо якусь атаку Росії, і ми побачимо Петріоти в дії там, де... Дивіться, попередня атака буквально велика, яка була з ракетами Х-22, коли збили і Тушку 22.
Угу.
Застосована була Х-22, яка була збита, дві одиниці ракети.
Так.
Раніше ж не збивалась.
Раніше не збивалися.
Раніше не збивалась. Ми про це не говорили, ми не обговорювали і не казали, що дивіться, зараз будуть системи, які точно зіб'ють Х-22, а вона раз і вийшла.
Але президент, ми пам'ятаємо, казав, що Одещину потрібно закрити, південь потрібно закрити, щоб не можна було...
А безумовно, південь потрібно, та все треба закрити, тому що і Харків страждає, і Сумщина.
У нас не так багато часу. Давайте, я просто дивлюся стрічки міжнародних медіа і хочу об'єднати дві події, заяви, скажімо так. Перше, Блінкен же ж в Китаї, так? Це вкрай важливо, тому що адміністрація Білого дому говорить, що Китай допомагає Росії. Ми от цього тижня почули про те, що якби не китайська підтримка, Росії не було б так багато ресурсів. І, можливо, як сказав міністр оборони Німеччини, вона б не виробляла більше, ніж їй потрібно зараз для війни. І він там заявив, що якщо Китай не припинить цього робити, то будуть певні дії. І він це сказав, будучи в гостях. Я б хотів би, щоб ми з вами це проаналізували. І другий момент. Ердоган їде до Сполучених Штатів на 9 травня. Хоча очікувалось, що ніби Путін до нього завітає в кінці квітня, на початку травня. Принаймні це обговорюють, здається, на початку року. Це теж дипломатичний такий сигнал і посил для Кремля.
Давайте по порядку тоді. Щодо Китаю. Ми зараз входимо в ту ситуацію, що зараз все частіше американці кажуть, от, наприклад, як посол США при НАТО сказали, що Китай не можна вважати вже нейтральним. Китай зайняв сторону Росії. Пам'ятаєте попередні заяви, які відверто говорять про те, що Китай допомагає. Тобто, попри все, я думаю, що і ті пункти плану китайського, який був опублікований, вони для нас будуть теж нерелевантні. І попри все, ми вимушені будемо, ну ми зайдемо в ситуацію, коли ми оберемо сторону. Світ все далі поляризується, і ми вимушені будемо обрати.
Угу.
Ми тут з Заходом, де ми маємо бути.
Китай має обрати, мається на увазі.
Ми, так, а ми маємо обрати, тобто де ми, наше місце. Я маю на увазі, все ж ми ж говоримо і про нас.
Так.
Україна з Заходом, чи Україна буде говорити з Китаєм про їхній план, чи будуть обговорювати про те, що приїдьте на формулу миру, скажіть щось і так далі. США і Захід все більше демонструє, що Китай – це глобальний, скажімо, центр, з яким буде протистояння, не Росія.
І за цих умов зрозуміло, що Китай, який підтримує Росію, і Росія – це одна зв'язка. Те, що роблять зараз Сполучені Штати, це намагання домовитися з Китаєм, як останній шанс про те, що давайте ми про щось домовимося, про майбутнє Росії, ви будете впливати на Далекому Сході, у нас буде ліберальний проєкт Єльцин 2.0, ще щось, ще щось. І все. Тому що я думаю, що майбутнє політики, незалежно від того, хто буде президентом далі в Сполучених Штатах, воно буде максимальне на стримування Китаю. Світ буде поділений, Європа буде поділена. Я думаю, що Європа буде, як би там не було, з Китаєм торгувати, але підтримає американську сторону. Я думаю, що ми теж. Іншого виходу немає. І в цьому сенсі будь-які сподівання на те, що Китай може вплинути на Росію, вони мають право на життя, але ми не зможемо ними скористатися. На жаль, жодним чином, тому що тоді ми будемо ризикувати посваритись з нашими з іншими партнерами. А що стосується Ердогана, ну, я думаю, такий спосіб уникнути зустрічі з Путіним насправді, але і підлаштований графік президентом Байденом, що ми вас приймемо, але ж приймемо от саме 9 травня, приїздіть саме сюди. Ну, от, власне кажучи, такий хід, щоб не було. Я думаю, це через те, що Росія, можливо, зараз шукає якісь формули для того, щоб, ви бачите, Путін каже, я в Китай поїду. Це ж для чого це все? Лавров з'їздив, тепер Путін, тому що Путін буде наполягати, щоб Китай запропонував якийсь план. Щоб план йшов не від Росії, а щоб йшов від Китаю, і Путін сказав, ну да, ми можемо взяти за основу.
В середині червня в Швейцарії на саміті миру установчому.
Безумовно, а це альтернатива, вони ж хочуть торпедувати це, вони хочуть запропонувати альтернативу.
Так. Так.
І Путін хотів використати Ердогана, а Захід допомагає зараз Україні, щоб цього не сталося, щоб оця зв'язка не спрацювала і щоб вдався саміт по формулі миру, вони допомагають, і Байден в тому числі тактичний хід.
Ну, власне.
Ну, ви не зустрічайтесь, ви приїдьте до нас, бо в мене потім не буде часу вас прийняти. Обирайте.
Так, обирати потрібно буде, очевидно, в двополярному світі, хоча росіяни весь час говорили про багатополярність, в якій їм, як вважає Олександр Мусієнко, вже немає місця.
Абсолютно.
Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був нашим гостем.